Вітаю кожного, хто слухає зараз дані міркування. Дякую Богові за те, що черговий раз має можливість поміркувати на духовні теми. Акцент ставив на переклад, на перекладі книги Олександра Меня як «Син людський» або інші його твори, то мені цікаво ваше ставлення, вашу думку щодо цього. Священник радянських часів, вчений і історик. А найголовніше, що, наскільки я бачу по його творах, це є доволі духовна людина. І, наприклад, в, мой, в моєму житті його книга «Син людський» е, зіграла доволі не, доволі неслабку роль в моєму духовному ставленні. По-простому і разом з тим об'єктивно, а найголовніше, що він у своєму творі «Син людський» дуже об'єктивно дивиться на життя Ісуса Христа ніби зі сторони і разом з тим, як сучасний християнин аналізує дії Ісуса Христа. Тому кажу, як є, що є в мене такий намір, я навіть працюю над цим проєктом, щоб перекласти на українську мову цей твір. І з часом думаю, що все ж таки вийде в мене в аудіоформаті виставити даний твір вже на українській мові. Сьогодні маю на серці поговорити про таку річ, я краще її процитую, прочитаю. Перше послання до Коринфян, четверта глава, п'ятий розділ. «Тож не судіть передчасно, доки Господь не прийде. Він висвітлить усе, що приховано в темряві, й виявить таємні задуми сердець, і тоді буде кожному така похвала від Бога, на яку той заслуговує». Раджу звернути на такі слова в даному вірші: не судіть попередчасно. По-друге, доки Господь не прийде, Він висвітлить усе, що приховано в темряві, і виявить таємні задуми сердець. Почати я хотів би, як завжди, нагадаючи про час, про Бога і про нас. По-перше, я вже неодноразово про це говорив в інших міркуваннях, що ми є жертвами часу. Жертвами не в тому відношенні, не в негативному відношенні, як звучить саме слово «жертва», а саме в тому відношенні, що Господь поставив межі людині. Межі для чого? Для того, щоб він міг контролювати своє життя і аналізувати свій шлях. По-друге, якщо, ну, на жаль, я спос... мої спостереження показують, що більшість е, духовних людей вміють цінувати час.
Тому що вони розуміють, що час – це теж є форма благодаті Божої. Навіть в багатьох місцях Господь через Слово нам нагадує, що бережіть час, який вам дає Господь, бо дні лукаві. Що він має на увазі, дні лукаві? Тому що людині, людина забуває, що час має властивість закінчуватись, межі мають закінчуватись, а потім, як написано, суд. По-друге, Бог, Господь є вічний, Він творець всього, Він є і в минулому, Він є і в майбутньому, Він є і в сучасному, і Він вже все закінчив. Бо так само Слово, Слово говорить про це. Чому нам важко людям, важко це зрозуміти? Тому що, знову ж таки, ми живемо в часі, і нам іноді дуже важко зрозуміти, як він багато пророцтв навіть говорить: я сказав про тебе, що навіть взяти ситуацію з Адамом. Він сказав, що ти смертю помреш. Адам з'їв плода добра і зла. І що сталося? Він помер? В першу чергу він помер духовно. Чому? Це дуже чітко і ясно зрозуміло, коли він, Господь, в сад Едемський, а Адам ховається. Що сталося, Адам? Ти щось з'їв, мабуть, від дерева? Та я от нагий, я від тебе заховався. А хто сказав, що ти нагий? І врешті-решт ми бачимо, що тим самим Адам почав створювати своє буття. При світлі Божому, коли Адам був повноцінним живим творінням, він міг, йому не потрібно було ховатися від Бога. Тому що, перебуваючи у світлі Божому, йому, він не бачив своїх недосконалостей. Це доволі складна, складна тема, і якось, можливо, ми про це поговоримо пізніше. Зараз ми повернемося до головного, що Господь сказав, що ти смертю помреш, але проте ми знаємо, що Адам ще багато, декілька сотень років прожив на землі. І врешті-решт навіть померло його тіло. По-друге, про час. У Бога один день як тисяча років, а тисяча років як один день. Дехто бачить в тому, що ніби Богові все одно, що там тисяча років і що там один день. Насправді це не так. Я думаю, що це просто саме через Слово Боже дано було нам зрозуміти, що Господь дивиться на більшість речей об'єктивно, тобто Він дивиться зі сторони початку і кінця. А донести людині це доволі важко, тому я думаю, таке слово саме і дано було для людини, що у Бога один день як тисяча років, а тисяча років як один день. Тобто він сказав Адаму, що якщо з'їш від дерева, від плоду пізнання добра і зла, ти в смертю помреш. Проте час продовжувався.
І Адам ніби продовжував існувати на землі, проте він вже е, вирок прийняв, тобто він, він мав померти. Знаючи слабкість людини, я думаю, що він наперед знав про гріхопадіння людини, не тому, що він допускав цю спокусу, а він для, так би кажучи, для вдосконалення людини він це допустив. Це теж трохи складне питання, і теж пізніше, можливо, поговоримо про це. Повернемося до часу. І він встановив межі для людини. І це дуже чудово, на мою думку, дуже чудово. Чому? Тому що, уявіть собі, навіть наша життєва практика показує, якщо людину, з людини зняти якісь межі, найчастіше це призводить, особливо якщо людина духовно не народження, найчастіше це призводить або до безумства, приходить від демонічного світу, яке допускає людина, або просто приходить до розбрату. Тобто людина вже настільки має якісь, якісь досягнення або, ну, взагалі багато чого має, і їй постійно чогось мало. І вона готова лізти взагалі в інші межі, які їй не дозволено. Приблизно, то я впевнений, да, я згоден, якщо подивитися на історію і на твори в історії, у людини є мрія торкнутися часу, тобто влізти в межі часу і навчитися керувати часом. І я впевнений, що Господь цього не допустить, тому що справді, якщо людину допустити до часу, то почнеться буквально хаос. І Господь не настільки наївний, щоб допускати це все. Тому ми повернемось до основного. Бог, який дивиться об'єктивно, людина, яка дивиться суб'єктивно, і врешті-решт суд. Суд як людей, так і обставин. Так, згоден, людина має можливість аналізувати ситуацію, бо вона вже вкусила від дерева пізнання добра і зла. Господь створив людину для спілкування, навіть це ми бачимо в прояві, чому він створив помічника людині Єву. Людина, яка знаходиться наодинці, а тим більше без Бога, вона буквально може, ну, божеволіти. Чому? Тому що час від часу, знову ж таки, тому що вона є жертва часу, особливо у важких обставинах задається питанням, що далі, для чого я живу, для чого я призначений. І коли людина бачить, без, залишається наодинці, то можна навіть прослідкувати в деяких психологічних нюансах навіть у творах. Навіть Робінзон Крузо, е, Ізгой і Дюма Граф Монте-Крісто.
Людина, коли наодинці, вона буквально починає божеволіти. Тому що думки, в їй немає можливості порівнювати свій стан, аналізувати своє положення, а тим більше, що ці люди не були духовно народженими згори, про спілкування. І тому людина час від часу може порівнювати свої міркування, своє ставлення до якихось речей. І це ну, у світі називається просто спілкування. З іншого боку, більшість людей, вони вражені, всі люди вражені так, так, таким вірусом, ну, вибачте за таку абревіатуру, але справді воно так і є, як гріх. І найчастіше, якщо ми можемо висловлювати свою точку зору про те, якщо чи, чиясь точка зору комусь не подобається, він, це чомусь його обурює. Якщо я бачу отак цю ситуацію, чому він не бачить цих елементарних речей? Саме тому, що гріх це не спокушає до такого явища, як егоцентризм, тобто зосередження на собі. Більшості людей здається, що весь світ, я вже це вже озвучував, більшості людей здається, що весь світ крутиться навколо них. Це не так, вони є частина, частина цього світу, і оце їм найважче зрозуміти. У спілкуванні починається засудження. Засудження чого? Тому що ти думаєш не так, як я думаю. Зверніть увагу, я думаю, що дехто з тих, хто слухає, помічали таке явище, коли збираються християни, якщо їх наповнює Дух Божий. Вони настільки гармонійно якось можуть спілкуватися і щиро радіти один за одного. Чому? Тому що вони в одному дусі. Їм навіть не треба пояснювати деякі речі і доказувати деякі речі. Вони навіть як та Марія, що не могла логічно сприймати деяких речей, і більшість речей вона просто сприймала по вірі. І Господь це їй ставив в плюс. Якщо нам хтось щось розказав про третю особу негативне, ми не знаємо ту третю особу, і в нас вже починає виникати спокуса негативно думати про ту третю особу. І якщо ми вдруг її зустрінемо, цю третю особу, ми вже не зможемо чисто дивитися і сприймати її як е, дитину Божу. В першу чергу чомусь встає ота вся, коли відкриваєш якусь програму, ти маєш ознайомитися про основні дані цієї програми. І коли ти в основному ознайомився про дані програми, ти можеш собі знати, що це за програма, для чого вона створена і, ну, і тому подібне. Так само і з людиною. Ми, мозок наш налаштований так, якщо ми зустрічаємо суб'єкт, відразу мозок все під, починає підганяти про дану особистість, з якою ми маємо спілкування. І поступово, навіть іноді пасивно, Пасивно, тобто ми не помічаємо, звідки з'являється ще інформація, ще інформація, а то пасивна пам'ять починає нам додавати ті всі е, згадки про цю людину. Відповідно, потім разом аналізуючи, як, <laughs> ну вибачте, але як справді, як штучний інтелект, аналізуючи ті всі уявлення, ми вже дивимося через призму свого, своєї інформації щодо тієї людини. І ми не можемо об'єктивно дивитися на цю людину, а тим більше, якщо нам багато хто негативно розказував про цю людину. Бо в першу чергу в нашій пам'яті буде висвітлюватись ті всі негативні явища. Я би міг довж, довго продовжувати цю тему, але скільки разів я ловив себе на тому, що навіть коли я зустрічаю людину, навіть коли вже ти духовно народжений, зустрічаєш людину, яка робила тобі якісь неприємні якості, або ти знаєш її по її поганому минулому, тобі якось неприємно з нею спілкуватися, і ти хочеш, ну, якомога скорше втікти від неї. Або дехто навпаки, якщо людина, ви чогось багато в житті досягли, ви хочете ніби як м- з таким сарказмом подивитись, от дивись, ти наді мною знущався, а тепер я який, яка впливова людина. Це теж спокуса. Тут головне, на мою думку, Господь дає нам можливість, особливо в образі Ісуса Христа, ми маємо можливість навчитися об'єктивному підходу до людини. Об'єктив, перепрошую, об'єктивному ми не можемо навчитися, ми можемо навчитися нейтрально підходити до людини, тобто з любов'ю. І от тут я радив би зупинитися. Як можна любити цю людину? Поясню по-простому, з перспективою. З перспективою. А чому так з перспективою? Тому що з надією на те, що в людини щось міняється, і для чогось Господь її для, для вас знову посилає ту людину. Тепер, я думаю, варто зупинитися і е, трохи е, розкласти саме цей нюанс. Дивіться, ми знаємо, що всі ми колись були дітьми. Всі ми колись були підлітками. Дехто з нас вже є доросла людина, по крайній мірі він так вважає, судячи за віком своїм, а дехто доволі літні люди. І візьміть, далеко не ходити, візьміть, проаналізуйте свій стан, хто ви є на сьогоднішній день. Я думаю, мало хто зможе об'єктивно сказати об'єктивну оцінку щодо себе. Найчастіше, особливо серед віруючих, прослідковується така тенденція, коли він ділиться на дві частини. Коли я був грішником і коли я став віруючим.
Добре, добре, якщо навіть так, я не підтримую точ-, тої точки зору, бо е, Господь ви ще не були е, саме для тих, хто підтримує таку точку зору, я вам маю нагадати, що Господь вас полюбив ще тоді, коли ви були в череві своєї матері. Тобто ви ще не були народжені, а Господь вас вже любив. І тому, що Христос помер за вас, це підтверджує то, що Він полюбив вас не за те, що ви стали християнином, а за те, що Він вас полюбив. По-друге, як я не кажу, що я підтримую цю точку зору, проте, якщо навіть візьмемо той час, коли ви стали християнином, що міня... що змінилося в вашому житті? Можете навіть не відповідати, але я впевнений, що на протязі того часу були, так би кажучи, злети і падіння. Були і гріхи, були, бачили і славу Божу в своєму житті. Питання. Тож, який ви на сьогоднішній день? Якщо ви вже починаєте міркувати і аналізувати себе, ви робите помилку. Чому? Тому що не судіть попередчасно. В тому і є помилка багатьох людей, що вони судять за вчинки себе. Проте маю нагадати вам, вас ніхто не зобов'язує судити себе. Судити має тільки Бог. Так, ми маємо контролювати своє життя. В Слові Божому то називається бути бадьорими, тобто контролювати, що ми робимо. Проте падіння, Господь знає, що ми е, слабкі істоти, і ми маємо можливість впасти, але не клювати себе. Чому? Тому що якщо ми бачимо, що ми впали, в нас є можливість покаятися, і Господь відновить нас, Господь очистить і відновить нас. Питання в тому, що дехто починає займатися самобичуванням. Тобто він згрішив, я ж стільки досяг, але ось я так впав, і як я мав право, і тому подібне. Але, як не дивно, це перша ознака марнославства. Хто вам сказав, що ви чогось досягли? Так, життя ваше виправив Господь. Він дав, Він знову ж таки дав вам можливість служіння, Він дав вам, вам можливість мати чудову сім'ю. Він багато, не буду перераховувати, Він дав вам багато перспектив. І можливо, що десь в серці нашому затаїлося бажання, так не бажання, а ми допустили степінь марнославства, тобто я вже чогось вартий. І в такі випадки, на жаль, буває, що людина допускає гріх, і потім їй приходиться опинятися знову біля корита зі свинями.
Чому? Тому що вона забуває про те, що то, то не вона досягла, то Господь дав їй можливість саме в тому відношенні. Господь дав їй можливість для тих перспектив. І ніби, знаєте, ніби як людина, яка мала мішок золота, його потім втратила, вони починають картати себе, і що ж я тепер буду далі робити? Та нічого не роби, бери просто-напросто, віддай то Господу, покайся, зрозумій, що все для Нього і від Нього, і рухайся далі. З радістю рухайся далі. Тому що саме Господь помер не за праведників, а за грішників. І тому що все в руках Господніх. Бери і рухайся. І слав далі Господа. Бо якщо ти будеш далі днями, місяцями сидіти і бічувати себе, який я нікчема, я не думаю, що Господь радітиме за тебе в той момент. Але саме тоді, коли ти встаєш, і не дивлячись на те, що ти серед свиней зараз, ти маєш згадати про те, що твій батько має набагато більше, що в нього навіть слуги їдять з задоволенням чудову їжу. Повернутися до батька і рухатися далі. І от тепер давайте подивимось на ту саму ситуацію зі сторони. Чому ми не маємо права судити інших людей? Повер... Знову ж таки, із-за того, що ми є в часі. Ми не можемо судити людину, ми не знаємо, чого воно, вона досягне. Повірте, я в своєму житті бачив стільки людей, які буквально один час вони глузували з Бога. Проте проходили роки, вони потім славили Бога, щиро славили всім серцем Бога. Чому? Тому що Господь Духом Святим веде роботу в їхніх серцях. І якщо я почну до цих людей підходити, а я не знаю, як він живе, чим він живе, як, можливо, по чуткам я деяку інформацію поступає до мене, але я не знаю, чим живе дана людина. І, можливо, колись він мене ображав, а тут він новонавернений, і уявіть собі, якщо я буду на цю людину дивитися через призму своїх образ і тих всіх спогадів, я не зможу бути, радіти разом з тою людиною, тому що я не знаю, що Господь робить в його серці. Проте, якщо я підійду з перспективою до цієї людини, вона побачить, можливо, що мені можна довіряти і почне відкривати ті таємниці, навіть не таємниці, а ту благодать, яку Господь допустив в її серце, і ми зможемо щиро разом радіти. Я зможу радіти про Господа в першу чергу, тому що побачу, що Господь досягнув цієї людини і зміни в житті цієї людини. По-друге, я зможу радіти про цю людину, що вона врятована. І по-третє, я зможу в черговий раз подякувати Богу за благодать, яку Він допустив, бо я бачив, наскільки ця людина була розбита і наскільки чудово ця людина живе і славить Господа в даний момент. Чому ми буквально зобов'язані з перспективою дивитися на людей?
Подивіться на Ісуса Христа, Він ніколи не дивився на те, що той митник, що та нікчема якась там самарянка, що то Марія якась, ну, взагалі неосвічена особа. І багато-багато кого можна перераховувати в тому. Навіть взяти того Петра, рибак, якийсь неосвічений рибак, який навіть не тямить в законі і тому подібне. А він побачив в ньому перспективу. Бо сам Ісус каже, я не прийшов до праведників, я прийшов до грішників, тому що немає на землі безгрішних людей. І іноді ото марнославство, яке нам затуляє очі, ми не можемо дивитись, ми починаємо зверхньо дивитися на людей. Це е, питання в тому, якщо ми дамо можливість Богові справитися з тим марнославством, тобто ми можемо побачити його в собі і віддати то в руки Божі, і Він звільнить нас від того, якщо ми будемо прагнути того. Проте іноді нам треба пожертвувати якимись речами, ну, приблизно так, як, уявіть собі, якась дуже впливова особа і дуже знатна особа виходить зі свого автомобіля і бачить бомжа. Що вона зробить? Найчастіше вона, ну, найчастіше в цьому світі людина зробить вигляд, що вона його не побачила. Можливо, йому, їй навіть боляче за того бомжа, проте з іншого боку, її посада, її стан, її репутація е, зобов'язують його проігнорувати того бомжа. З іншого боку, якщо він підійде до того бомжа, потім скільки засобів масової інформації будуть показувати, подивіться, він підійшов, він спілкувався з бомжем, це, це може суттєво вплинути негативно на його репутацію. Не обов'язково, може навіть і позитивно. Як є один такий відомий актор Кіану Рівз, всі дуже дивуються, наскільки він щира людина і може навіть сісти там із якимись бомжами, поспілкуватися, попити квас. І це додає йому ще більше йому, як сказати, створює йому позитивну репутацію. Давайте повернемося, це справді широка тема, але ми повернемося до основного. Якщо ми будемо жертвувати своєю репутацією, своїм, своєю славою тут, в цьому світі, грошима і ще чимось, навіть часом. Час – це дуже важливо. Дуже важливий ресурс. І Господь на тому ставить великий акцент, що ми маємо берегти той ресурс. На останок скажу просто, іноді наш суд примітивно виглядає із-за того, що ми хочемо і що ми маємо. Дитина, знову ж таки, всі ми були дітьми. Коли ми приходили в магазин і щось мама нам не купляла, в кращому випадку ми просто розстраювалися, в гіршому випадку ми могли влаштувати цілі істерики. Чому? Тому що сталося не так, як я хотів. Я розумію, в той момент ми були дітьми, і ніхто на тому дуже не зосереджував увагу. Проте на той момент ми вже засудили власних батьків, там маму чи тата.
От я хотів такого, а ти мені не дав. І часто буває, я чую від дітей: ти погана мама, ти поганий тато. Я розумію, це маніпулятивне висловлювання, тому що все одно вона прийде і потім буде вибачатися або там ще, ну, знайде спільну мову з мамою. Проте вона вже засудила. З іншого боку, дорослі люди не, як сказати, дивляться, спрощено дивляться на то все, бо розуміють, що то діти. Але зверніть увагу, скільки дорослих людей через ту саму призму дивляться на інших людей. Тому що то чіпляє їхні яких, якісь інтереси, погляди і тому подібне. Чи маємо ми право судити? Ми не знаємо, ким він був, що він пережив, ця людина. Ми не знаємо, ким він, що він переживає на даний момент. Ми можемо подивитися на жіночку, яка там в істериці кричить на когось, і десь всередині серця засудити ту жіночку. Але якщо проаналізувати її стан, скільки вона пережила за той останній час, можливо, смерть якихось близьких людей, і це просто-напросто та біль виривається з її серця. Я думаю, Ісус в той момент її би підтримав. А ми через призму свого сприйняття можемо дивитися, засуджуючи, та що вона собі дозволяє? Я раджу кожному з нас не дивитися на людей через логіку, через призму свого сприйняття, а тим більше через призму свого настрою. В той момент раджу просто-напросто зупинитися і запитати: Господи, як ти бачиш, що я, я чи можу допомогти цій людині? Чи варто мені на то звертати увагу? І повірте, Дух Святий, як його часто Господь асоціює з голубом, він з задоволенням прилетить в ті руки, де він, йому дають місце, і він дасть пораду. Тому рясних вам всіх Божих благословінь, і хай Господь благословить кожного з нас навчитися не судити, а з перспективою дивитися на людей. Маю нагадати таке місце списання, як яким судом судиш, таким і будеш засуджений. Тобто людина може просто засудити іншу людину передчасно. І я думаю, дехто з вас навіть помічав, що потім саме в таку подібну ситуацію попада... ви попадаєте, приблизно знаходитеся в тому самому положенні, що і та людина. Я думаю, що в деяких, в деяких випадках це саме наслідок нашого суда. Тобто, як говорить місце списання, що ви би не були засуджені, якби не судили. Тобто, саме якби ми промовчали хоча б, стрималися від якогось осуду, ми не давали би приводу для того, щоб проходити подібні випробовування.
Але саме тому, що ми беремо на себе відповідальність за суд якихось людей, потім ми можемо попасти в подібні обставини і подивитися, як ми відреагуємо в подібній ситуації. Нам найчастіше людині стає соромно. Ну, це в кращому випадку соромно, а дехто може навіть і не помітити. І він може запитати самого себе, чому я попав в такі обставини? Та тому, що колись були такі обставини. І ти свій вирок виніс, тому ти маєш цей, цей, цей самий випадок пройти. Тому рясних вам всіх Божих благословінь. І ще, ще одна порада, що не дивіться, якщо у вас виникають якісь, так би кажучи, негативні емоції, моя вам порада, зупиніться на той момент, відійдіть або просто-напросто переключіться на інші справи. Чому? Тому що найчастіше, коли Дух Божий наповнює наші серця, людину важко зруйнувати в той момент. Ми можемо допомогти тій, тій людині. Якщо на нас мають вплив якісь негативні почуття, я не думаю, що ми зможемо допомогти тій, тій людині. Ми можемо зруйнуватися і накоїти багато чого не, не, негативного. Тому рясних вам всіх Божих благословінь, хай Господь дасть мудрість кожному з вас бачити перспективу в людині і надію, яку дає Господь для кожного з нас. Нехай вся слава буде Господу в ім'я, в ім'я Його Сина, Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь.